Ми знаємо чотири форми молитви, які ми найчастіше використовуємо тоді, коли ми молимося. Це подяка, перепрошення, прохання і прославлення. І сьогодні, коли ми чуємо ці слова Ісуса до своїх учнів: «Просіть і дасться, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам», то ми ці слова асоціюємо із формою молитви прохання. Просіть і дасться вам. І тому хотів би теж звернути на цю частину нашої молитви увагу. Прохання – це початок духовного життя. Ми зазвичай так починаємо своє духовне життя, що ми чогось потребуємо і приходимо до Бога цього просити. Стаємо перед Богом як такі жебраки, які кажемо: Господи, дай мені, бо я потребую. Деколи це здоров'я, деколи це успіху, деколи це завершення війни, просимо про мир, просимо про якісь блага, навіть матеріальні, людина просить, бо чогось потребує, стає перед Богом і просить, бо знає, що людина сама є недосконалою, ми всього самі здобути не можемо, тому ми стаємо перед Богом як тим, котрий є всемогутній, той, котрий має все, той, котрий може нам це дати. Якби ми не вірили в це, що Бог може це дати, то ми би не просили. Ну, бо е, йти в магазин, в якому немає того, чого ми потребуємо, то ми, ми би не йшли туди, бо ми знаємо, що там цього немає. Приходимо до Бога, бо ми знаємо, що Він має, що Він є дуже багатий і хоче нам завжди дати, обдарувати нас. Але тоді, коли людина залишається на цьому рівні лише прохання «Боже, дай мені» або «дай нам», на цьому рівні дуже часто людина має кризу. Чому? Тому що на цьому рівні Бог дає випробування часто, бо не дає те, що людина просить, або не дає так, як людина просить, або не дає тоді, коли людина просить. І приходить криза в людини. А чому Бог це не дав? А я стільки просив. Якраз проблема може бути в тому, що людина тільки просила, не прославляла Бога, не дякувала, не перепрошувала за свої вчинки, за свої гріхи, не наверталася, але приходимо деколи до Бога точно як в супермаркет. Боже, я тобі е, дам таку і таку молитву або такі добрі вчинки, а ти мені дай це і це.
І коли людина на такому рівні духовного життя, то часто є криза, тому що Бог може не давати те, що людина просить. Ключ до сьогоднішнього Євангелія є в тому, що Ісус говорить: Отець Небесний дасть добро тим, які просять у Нього. А перед тим Він каже, якщо ви, навіть будучи поганими, вмієте давати своїм дітям добрі дари, ми, як люди, може, десь там нагрішили, щось зробили поганого, але все ж таки можемо бути добрими, все ж таки стараємося і даємо добро іншій людині, то Ісус каже, Отець Небесний, який не має взагалі в собі ніякого зла, Він дасть дари тим, котрі в Нього просять. І тут хотів би на цьому зупинитися, що це означає, що Отець Небесний дасть добро. Бо ми якби не просимо в Нього добро, ми просимо здоров'я, ми просимо про мир, ми просимо про успіх. А Ісус каже, Отець Небесний дасть добро тим, які просять у Нього. Як це Бог дає добро? Ну, може, ми собі так представляємо, що коли ми у Бога щось просимо, то е, Він має якісь, якусь таку велику шафу з багатьма шухлядами і там відкриває, ага, цьому треба здоров'я, то звідти дав цьому здоров'я, е, там тому потрібна мудрість, то там інша шухляда якась, то витягнув, ага, на тобі тільки небагато, трошки дам тобі. Е, цьому потрібен якийсь успіх у житті, то ще якась шухляда. Тобто ми собі так представляємо деколи, що Бог, коли нам дає, дає звідкись. Це так, як ми, люди, даємо, то е, приходить до нас бідна людина, ага, чекай, дам тобі хліба. Пішли на кухню, зробили бутерброд, дали. І ми думаємо, що Бог десь так подібно діє, але Він не так діє, тому що Він дає себе. Він дає це добро, яке Бог нам хоче дати, це є Він сам. Тобто Він не звідкись виймає і дає, але Він дає себе самого. От подивіться в таїнствах, наприклад, в таїнстві хрещення. Бог дає людині нове життя, Боже життя.
Людина починає заново жити, відроджується через хрещення. Бог дає себе, дає своє Боже життя, або в таїнстві е, примирення Бог дає своє милосердя, тобто Він частину себе дає людині. В Євхаристії Бог не дає якийсь хліб, але Він дає себе в Євхаристії, дає себе. І це нам дуже важливо зрозуміти, коли ми щось просимо від Бога, то не якісь матеріальні речі, не звідкись там Бог нам хоче частину дати, але Він хоче дати себе. Тобто це добро, яким Бог хоче поділитися з нами, це є Він сам. Він є досконалим добром, Він є досконалою любов'ю, досконалим милосердям, і цим Він хоче з нами ділитися. І тому людина, яка переходить трошки далі в духовному житті, із цього рівня прохання починає більше дякувати Богові, бачить свої помилки, кається, перепрошує, прославляє Бога, споглядає Його в Євхаристії, в адорації, в Його хресті, в Його смерті за нас. Тоді людина вже має менше таких духовних криз, тому що розуміє, що Бог постійно нас обдаровує. Не тоді, коли ми попросимо, то Він дасть, але Він постійно обдаровує. Він е, не, не може не давати нам. Він хоче постійно давати, постійно нас обдаровувати собою. І тоді людина вже переходить із цього рівня таких прохань е, побутових, таких, може, скажу, примітивних, але виходить на цей рівень е, прославлення Бога і довіри, довіри Божому провидінню. Боже, Ти знаєш, що мені потрібне. Ми це чули у вівторок в Євангелії, коли Ісус сказав, що Отець Небесний знає, ще ви не звернулися до Нього, а Він вже знає, чого ви потребуєте, чого ми потребуємо. Тож, що ми просимо? Чи ми просимо про добро, тобто про самого Бога в нас, щоб Він жив в нас, щоб ми жили Його життям, щоб ми робили те, що Він хоче, щоб ми робили, щоб ми ходили туди, куди Він хоче, дивилися на те, що Він хоче, щоб ми синхронізувалися з Ним, тобто були єдиним цілим із Ним.
На завершення сьогоднішнього Євангелія Ісус каже: що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те і ви чиніть їм. Тобто давайте добро, давайте Бога іншим, але спочатку приймаймо тепер в Євхаристії, в молитві, в кожному таїнстві, в нашому спілкуванні обдаровуємо теж один одного тим найбільшим добром, яким є Господь.